Розпаковочка. Липневий каталог у нас, перше замовлення. Каталог номер шість, але це липень за двадцять п'ятий рік. Дуже класний каталог, мені він подобається дуже. Тут у нас така емблемка G L, щоб добре видно було, що вже ми є офіційно G L. Дуже класний логотип. Е, так, отже, сьогодні перше замовлення, бо е, не робила я замовлення на подарунки на розіграш для консультантів, тому, тому є тут замовлення е, збірне і для клієнтів, і для консультантів. Спільне замовлення. Два каталоги для мене і для мого консультанта, який також зі мною зробив замовлення. Це каталог у нас уже серпня. Так, серпень, каталог номер сім. Гарна дівчина з колосочками такими, що символізує Україну, набори. Так, офіційно об'являю, що ми всі, ті, що були в Юнайсі, зараз з липня місяця ми новачки, і як тільки ми робимо перше замовлення, це у нас буде перший місяць роботи, наші привілеї. Ми можемо з першим замовленням обрати один набір звідси. Набори міняються, до речі, тематика їхня та ж сама, але ось міняються. Наприклад, Сила природи там буде набір, я взяла його, я його взяла, я вам покажу. Там кератин, шампунь, маска. От. Ем, ну і інші набори можуть змінюватися, якщо щось там входить з продукції, то ставлять інше. Що ще? У нас всі замовлення першого місяця роботи тридцять відсотків на всі майже, ну, там мінімальні навіть, навіть на одну одиницю продукції. А також у нас безкоштовна доставка, також це перший місяць роботи. І ще ми знаємо, що є така програма Smart Start. Smart Start. <laughs> Це я вже по старінки, зараз я вам покажу. Це у нас програма «Стартуй з нами» називається. Ось така в мене є штучка. Такий листівочка, де розписано, от реєструйся та отримай мінус тридцять відсотків знижки. Можна дописати безкоштовну доставку і чотири кроки стартової програми. Давайте оглянемо каталог. Тут зробили нам зміст. Ой, мені це подобається, що розбили все по е, тематиці для здоров'я, для волосся, для дітей, для обличчя. Раніше було це сумбурне все впереміжку. Зараз, е, ой, подивіться, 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 гель-пілінг. Наш гель-пілінг. Його повертають. Бачите, як я відкрила. При покупці будь-якого продукту цей гель-пілінг буде коштувати сто дев'яносто дев'ять гривень. Користуємося. Що тут ще? Тут якийсь розпродаж, судячи з усього. Так, тут у нас розпродаж двадцять відсотків на кожний другий продукт. Угу. Це в нас йде вже декор. До речі, формат каталогу став більш схожий на юнайсовський. Новинок, бачите, багато нові туші. Габріні, бренд Габріні. Вибір багатий, нові помади Габріні, блиски, живильна олія, он вверху, бачите, живильна олія. Так, тут Гізен, Доктор Клінік.
Парфумерія пішла, парфумована продукція, місти, спреї, далі, далі. Це для обличчя. Ось такі ось у мене піночки, чотири штуки є, вони підуть, одна я собі залишу, я собі вибрала солодку, корінь солодки, а всі інші на розіграш дівчатам за е, результатами першого місяця літа, тобто червня. У нас закривається місяць і будемо проводити розіграш. В общем, каталог достойний, ціни достойні, конкурентні, багато новинок завжди, багато продукції, асортимент доволі дуже великий. Мені здається, що на будь-якого продукти по догляду за волоссям — це взагалі віддільна пісня, вони просто класні, всі, майже всі. Я ще цю серію не пробувала, але певна, що вона також чудова. Бачимо, да? Що багато в нас, от, дивіться, це юнайсовські продукти ще, які лишилися. Фарби для волосся. Так, я не знаю за цю фарбу, я не користувалася, бо е, відтінок не підібрала, але знаю, що дівчина, яка пользується такою фарбою, і вона дуже задоволена, сивину зафарбовує. Я користувалася цією фарбою п'ятим номером, де він п'ятий, світло-коричневий, ось цим. Дуже задоволена. Відтінок такий самий майже, як і на коробці. Я хотіла, щоб в мене було коричневе волосся, тут у нас бади. Не чорне, зазвичай, коли фарбуєшся темно-коричневою краскою чи коричневою краскою, у мене волосся чорне. Так, дитяча продукція пішла. І побутова хімія. <clears throat> Побутова хімія. І все, да? Все. Ось такий каталог. Досить, досить великий, товстенький. А зараз почнемо розпаковку. Почнемо з того, що у мене замовили шампунь G L Global Group, G L, шампунь G L нашого бренду. Він зарекомендував себе вже, бо е, цим шампунем користувалися багато хто. Він підходить, у кого жирне волосся, у кого проблеми там е, з лупою. Ну, чудовий шампунь і маска також. І маска алоє вера з гіалуроновою кислотою, чайне дерево і алоє вера. Тобто ось такий ось набірчик. Е, потім у мене є в замовленні, як я вже казала, кератин, молочний протеїн і кератин. Це також шампунь цього ж бренду, з цієї ж серії, ви бачите. І до, не, до нього маска. Це вже йде в набор новачка. Той, що я вам казала, набори на вибір, це сила природи, здається. До цього набору йде також скраб для шкіри голови. Ось це він. Скраб для шкіри голови ось так виглядає.
Давайте подивимось, що там внутрі. Внутрях. А внутрях ми не подивимось, бо тут фольга. Цей набір замовляв консультант мій. Ну, тут я розумію номер партія. Він, мабуть, якийсь сольовий або навпаки сіль. Так, це сіль морська. Сольовий скраб для шкіри голови. Також в цей набір входить пакетик. На жаль, не G L, а Доктор Клінік, але він доволі плотненький, такий гарненький. Ми цей пакетик сюди покладемо. Замовлення мого клієнта, наш улюблений Magic Drop, який є незамінним. Вірите, користувалася багато чим, і також з каталогу з G L, побутова хімія. Ну, Magic – це вне конкуренції. По-перше, це безсульфатний засіб. По-друге, він не шкодить рукам, бо він натуральний продукт. Тут основа мильно, плоди мильного дерева чи якось так. І по-третє, він справляється з усім. З усім. Так, далі. Що ще в замовленні є? В замовленні є гель з останньої сторінки акційний з козиним молоком. Гель для душу зараз вам показую. Ось так вони виглядають на останній сторінці. За кожні сто двадцять дев'ять гривень по каталогу при замовленні. За сімдесят п'ять ми отримаємо, можемо можливість отримати гель. І ще один повинен бути гель, але я його чогось не бачу. Я замовляла. Дівчата, хлопці, я замовляла, а може і не замовляла. Дивно, ладно. Я замовляла ще гель для чоловіків з цієї ж сторінки. Хотіла зробити класну фотку. Ось цей гель хотіла замовити. Бачите, нема. Що тут ще є? Це з чи з розпродажу, чи була якась акція. Взяла для себе. Олійка якась мультифункціональна олійка для волосся, і для тіла, і для всього, для всього, для всього, з глітером. Бачите, вона така блискуча є. Не знаю, як її нею користуватися, якщо чесно. Давайте попробуємо на шкірі. У нас так захмарніло, буде, мабуть, знову дощ. Тут у нас такі бурі, зливи, зливи, шквали, грози, дерева валяться. А я менше дітей в садок відвела, мені ще забирати їх. Дивіться, він такий з бронза... бронзуючим ефектом. Ось так виглядає ця олійка. Я б ще хотіла собі олійку на волосся якесь. Я не знаю, як нею користуватися, якщо чесно, хто знає, хто користувався. Розкажіть, будь ласка, про цей продукт. Взяла його, бо він йшов там чи за сто з чим-то гривень. Думаю, попробую, що воно таке. Не знаю, не знаю цей продукт. Пудрочка. Пудрочка пішла по стартовій програмі, то, що я вам показала, ось тут на вибір. Так як я новачок, я маю право взяти по стартовій програмі зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Це, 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 ну, в общем, на вибір. Один з продуктів. Добре. Далі.
Далі, далі. Тут що у нас в замовленні? Ви бачите, баночка тут стоїть вже, тут така стоїть гелів каштанів. Наші юнайсовські, але їх вже розібрали. Вони, не знаю, розлетілися там за перші, за перший день. Невелика партія була, зараз виготовляються знову. Три штуки гелів каштанів. Блін, я шкодую, що не подивилася і не передивилася, чому я не взяла гель для душу. Ну, гель для душу один у мене тут стоїть. Так. Я промахнулася, треба було два мені гелів для душу по акції брати. Ну, добре. Так, то так. Є тонік із серії джі ел з равликом, муцином равлика, і мушу сказати, що це дуже класні продукти з цієї серії з муцином равлика. Мені подобається особливо крем і гель під очі, хоча гель під очі вже його, здається, не продають, бо там в той партії ж продавалася, вийшов строки давності. Так, дуже крутий, цікавий продукт, якого ніде ще не зустрічала, це в нас де фарба для взуття. Я вже проводила експеримент з цим продуктом, ви можете подивитися у мене е, по відео на сторінках, як вона зафарбовує, відновлює нашу, наше взуття білого кольору. І останнє, що тут у нас лежить, це такі саше, маска, е, маска від пігментації. Так, це не то, ось ще. Маска з олією чайного дерева і е, саше гелю каштану, але бренду доктор Клінік. Ось таке у мене замовлення. Повторюю, що у мене буде ще замовлення, бо мені потрібні продукти для розіграшу, для активних консультантів липня. Дівчата, мої консультанти і не мої консультанти, ті, хто були, є і будуть, <laughs> залишаються з нами, хто був в структурі Юнайса. Ви всі, повторююся ще раз, ви всі є новачками, і у вас є у всіх можливість отримати замовлення в перший місяць роботи зі знижкою тридцять відсотків, отримати е, покроковий оцей ось е, стартуй з нами і набори. Набори з останньої сторінки. О, дощака влупив. Ще раз показую, як вони виглядають набори приблизно. Так, і на цьому буду закінчувати, завершувати. Всім дякую, що мене послухали. Чекаю ваших коментарів по засобам, які я не знаю, це я питаю за це, за олійку. І мені ще цікаво, як працює цей скраб для шкіри голови. Хто ним користувався, для чого, що він і з чим його їдять. Все, всім пока-пока, всіх люблю, бувайте.